Вітаю всіх <clears throat> підписчиків та гостей канала Чарівна Магія Життя. Сьогодні 13 січня, найщасливіший день в цьому році і у цьому місяці. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну, а що ж приготував нам цей день? Це 13 січня і цей найщасливіший день, який дарує всім успіх. У сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Успіх у всіх починаннях допоможе знайти віру в собі, пробудити приховані таланти та бажані якості. Сьогодні саме такий день, коли успіх прийде до всіх. Головне його не прогавити. Зосередьтесь на найбільш масштабних та важливих задачах. Сьогодні Всесвіт надасть вам чудовий шанс зробити важливий крок, здатний змінити долю на краще. Будьте гранично уважні та не допускайте сумнівів. Тоді він не пройде повз вас. Особливості цього дня. Місяць, що знаходиться у раці, дарує вам умиротворення, посилює інтуїцію та допомагає вам відкрити доступ до своєї внутрішньої мудрості. На перше місце виходять родинні зв'язки. З'являється бажання дбати про близьких і піклуватися про них, також отримувати увагу у відповідь. Посилюється зосередженість на домашніх справах, прагненнях додати до житла якогось більшого затишку та тепла. Разом з тим, сузір'я щедро ділиться творчою енергією, посилюючи ваш потенціал і навіть деяку грайливість, завдяки якій день сьогодні може стати часом відкриттів та створення справжніх шедеврів. Найкращим рішенням сьогодні буде спрямувати свою енергію на мистецтво. Візьміть до рук олівець чи фарби, спробуйте написати вірші чи оповідання. Запишіться на курси гри, ну, наприклад, на гітарі. Навіть якщо це не принесе світову славу, але нове хобі дозволить відчути впевненість.
у собі, розбудити приховані таланти. А якщо поєднати з сьогоднішньою добою мільйонною, цей час стане ідеальним для будь-якої активності. Проте не допускайте метушливість і надмірну напористість. Крім того, сьогодні не можна потурати своїй лінощі, так як в цьому випадку ви пропустите безліч перспектив та можливостей. Зберігайте гармонію, уважність та сфокусованість на поставлених задачах. Не допускайте непотрібних та поспішних дій, не піддавайтесь сумнівам, які можуть виникнути сьогодні. Виявляйте сміливість і рішучість, тоді ви досягнете бажаних висот. Використовуйте енергії того дня, щоб ухвалити важливе рішення, особливо якщо раніше ви відкладали цей момент. Сьогодні ризик неправильного вибору мінімальний. А взагалі сьогодні ви отримуєте чудовий шанс змінити свою долю на краще. Будьте готові, коли почнуться якісь раптові зміни. А якщо раптова втома чи відчуття, що ви топчетесь на місці, то сприймайте подібний стан як випробування Всесвіту, успішно пройшовши який ви зумієте отримати її прихильність і стати набагато щасливішим. Поради і рекомендації. Планування сьогодні не вітається, зате день ідеально підходить для завершення старих проєктів та для нових починань. Однак постарайтеся не братися за всі завдання одночасно, зосередьтесь на їх ефективності. <clears throat> Зверніть увагу на можливі помилки, докладіть зусиль, щоб покращити наявні результати, але не вдаватися до радикальних змін. Сьогодні вони можуть виявитися невдалими. День особливо вдалий для всіх видів спілкування, тому ділові комунікації будуть складатися вдало, і це принесе бажану користь. Спілкування з партнерами, колегами проходитиме у приємній дружній атмосфері, дозволяє вам <clears throat> з легкістю донести свою точку зору та покращити взаєморозуміння. Не бійтеся обмінюватися ідеями. Пропонуйте нові рішення звичайних завдань, виявляйте активність. Проте Намагайтесь не тільки просувати свої ідеї, але й прислуховуватись до порад оточуючих. Так ви досягнете максимальних успіхів. Несприятливий час для здійснення фінансових операцій. Тому без побоювання робіть заплановані покупки, робіть вклади, займайтесь інвестиціями, особливо вдалими виявляться дії, пов'язані з нерухомістю, але не допускайте спонтанних рішень. Продумані кроки допоможуть вам отримати хороший дохід у найближчому майбутньому. Для здоров'я день не самий вдалий. Сьогодні ви можете відчути смуток, меланхолію, які можуть негативно вплинути на самопочуття. Для цього уникайте приділяти більше, щоб уникнути цього, приділіть сьогодні більше часу фізичній активності. Це допоможе уникнути застою енергії та зберегти бадьорість. При цьому зовсім не обов'язково відвідувати тренажерний зал. Ви можете замінити тренування прогулянкою або домашньою роботою. Крім того, сьогодні не варто потурати своїм шкідливим звичкам, таким як куріння, зайва любов до солодощів, переїдання, алкоголь. Віддайте перевагу здоровій їжі, а у відносинах з близькими людьми, особливо з другою половинкою, на вас чекає маса приємних емоцій. Влада цієї доби ідеально підходить для створення позитивної атмосфери в будинку та зміцненню взаємин з коханою людиною. Однак цього дня не варто приймати важливих рішень щодо спільного життя, виключаючи укладення шлюбу або його розірвання. Крім того, про це не про значущість таку якусь. Ну, будьте обережними, не потрібно. Сьогодні не день для важливих рішень. Ось краще займіться своїм відпочинком, щоб зміцнити впевненість у собі та відновити енергетичні потоки. Практикуйте медитації, споглядання природи і усвідомленість. Так ви знайдете необхідну гармонію та зумієте інтуїтивно досягти балансу між активністю та часом розслаблення. Магічний ритуал цього дня підходить для всіх видів магічних практик і для пробудження нових здібностей, включаючи ясновидення. Повний місяць, що наближається, дарує додаткові сили.
особливо вражаючі результати. Проте пам'ятайте, що вдаватись до магії без особливих на те причин і заради розваги не варто, інакше ви можете отримати не ті результати, на які розраховуєте. Залучаємо достаток. Вам потрібно просто взяти 3 монети з гаманця і покласти на підвіконня. Бажано це зробити до заходу сонця. Коли покладете монети, то скажіть: Сила сонця на монети перейшла, мені багатство і достаток принесла. Від витрат та злиднів мене завжди захищають, до мене нові гроші потоки залучають, до мене в будинок гроші прибувають. Бути тому. Сказати потрібно тричі. Залишаємо монети на ніч, а вранці прибираємо їх та спокійно можна витрачати. Далі ритуал, щоб завжди щастило. Це старовинний обряд проводиться увечері після заходу сонця. Вам потрібно, як стемніє, підніміть погляд на небо та тричі скажіть: На сході зірка яскрава встає, зоря червоною після неї йде, а сонечко червоне вранці з'являється. Земля його світлом освітлюється кожен день, кожен місяць, щороку. Я тим шляхом за ними пройду, удачу та щастя знайду, з ними разом далі піду, всі невдачі стороною обійду. Бути тому. Сказати це потрібно 3 рази. І все. Далі, ритуал, що зміцнити пам'ять. Якщо ви помітили, що стало гірше запам'ятовувати нову інформацію, або вам належить заучування великого обсягу тексту, скористайтесь цим ритуалом, який допоможе вам покращити пам'ять. Для цього рано вранці приготуйте для себе кашу та кисіль. Коли їжа та питво будуть готові, скажіть: Господи, не дай мені себе забути, не дай пам'ять втратити, не дай голову порожньою тримати. Допоможи від непритомності врятуватися, нічого не забувати, в здоров'ї перебувати.
Їжу цю смакую, пам'ять міцну знаходжую. Істина. Після цього треба просто з'їсти все, що ви приготували. Ось такий сьогодні чудовий день. Я бажаю вам це святковий день провести в гуморі, в гармонії та щасті. І нехай ваші бажання всі сповнюються. До нових зустрічей!